Аптечка швидкої допомоги сам собі. А як це працює, особливо в контексті війни?
Насправді, ми всі, коли, коли у нас стається якась кризова подія, так, якось це більше асоціюється з якоюсь такою медичною допомогою, так?
Так.
Але психологічна допомога, вона є критично важливою також. І нам важливо пам'ятати, що ми повертаємо себе в стан спокою тільки через тіло. Тобто наше тіло реагує на стрес, воно може бути в заціпенінні, воно може тремтіти, можуть бути різні реакції, я відчуваю себе повністю дисоційованим і так далі. І всі інструменти, які є в цій аптечці швидкої допомоги собі у кризі, спрямовані на те, аби розслабити тіло. І тоді наш мозок розуміє, що я не знаходжусь уже в небезпеці. Звісно, якщо ми вже не в небезпеці, тобто крок один – це подбати, щоб я була в безпеці. Так, в якомусь без...
Угу.
відносно безпечному місці, в залежності від обставин. А далі вже стабілізувати себе через дихання, через контакт з тілом, щоб наше тіло розслабилося.
Угу. Давайте перелічимо, що може бути складовою ось цієї аптечки, які дійсно дії наші і які вже такі напрацьовані принципи реакції на ту чи іншу ситуацію.
В першу чергу це дихання. Ми всі знаємо, зараз дуже багато є інформації про ментальне здоров'я, дуже багато інструментів. Разом з тим мені важливо ще раз це зазначити, що всі вправи, які регулюють дихання, це дихання по квадрату, це сповільнення дихання. На чотири ми вдихаємо, затамовуємо подих, на чотири ми видихаємо. Тобто це перша група цих вправ. Друга група – це м'язова релаксація. Тобто будь-що, що допомагає моїм м'язам розслабитись. Наприклад, я сильно стискаюся
Угу.
і, і розслабляюся.
Угу.
Це, це можна робити, коли я сиджу, найкраще робити, коли я лежу. Тобто м'язи наче в напрузі, потім я їх розслабляю. Це, по суті, такі дві основні групи вправ. І третє, якщо ми говоримо прямо про супер таку швидку допомогу, щоб прийти в цей стан ем, реальності, так, те, що відбувається, е, моя улюблена – це кубики льоду в руки.
Ух ти.
Mm.
А, тобто кубики льоду в руки, і наш мозок переключається вже на те, що від мені холодно.
Цікаво. Так. Угу. Угу.
Так? По суті, це те саме, що вмитися холодною водою. Але якщо в когось там з дитинства або, не знаю, з інших якихось ситуацій є негативна така конотація, да, ось вмитися холодною водою, може хтось застосовував такі методи, і це буде як тригер людині. Тому радше я рекомендую ось ці кубики льоду в руки, аніж вмиватися холодною водою. І ми так само можемо стабілізуватися.
Ух ти. Ну, взагалі дуже е, Класно, що по факту ці ось поради і ці дії, вони не тільки стосуються так нашого життя в умовах війни, коли ми там опиняємось, там повітряна тривога чи обстріли, так, коли стрес дуже сильний.
Угу.
Але по факту це навіть щоденні якісь стреси можна нівелювати цими порадами, тому що ми чули, от коли ви сказали про це напруження м'язів, це ж дуже відомий підхід навіть для людей, які виступають перед публікою, що вони кажуть, навіть коли ви на сцені перебуваєте і ви не можете ніде себе подіти і нічого зробити, ви напружитесь, ніхто цього не помітить, але вже це буде собі швидка допомога.
Mm. Угу.
Тобто, дорогі друзі, це до того, що навіть просто це дуже практичні поради для щоденного використання, а не тільки якщо ви дуже в глибокому стресі перебуваєте. Ось такі цікавинки ми почули.
Скажіть, будь ласка, як можна швидко стабілізувати себе саме в умовах кризової ситуації? Наприклад, там був якийсь сильний вибух, людина почула, вона злякалася, рідні злякалися. От що робити в часи ось такого гострого, швидкого стресу? Як себе повернути до реальності, коли ти розумієш, ну все, тут в мене вибухи, а тут мені на роботу потрібно зібратися і йти жити це життя?
Угу. Я дуже люблю в цьому форматі е, американський протокол, він називається Пі Еф Ес, якщо я не помиляюся, е, про таку швидку психологічну допомогу тут і зараз. В першу чергу треба подбати, щоб я була в безпеці. Якщо, наприклад, відбувся вибух і є пошкодження, треба зробити все, аби вийти з цього місця і подбати, щоб я там не була. Тобто безпека – це номер один. Друге – це контакт з людиною. Да? Контакт з людиною або поговорити, або просто побути поруч для того, щоб роз... ну, я розумію, що я не одна. Да? І далі ми починаємо контактувати з тілом. Прям відчути свої ноги, потупати ногами, е, я не знаю, пощипати себе, е, прям сказати собі, де я знаходжуся.
Мгм.
Я ще дуже люблю вправу, називається п'ять, чотири, три, два, один.
Мгм.
Назви п'ять предметів, які ти бачиш.
Мгм.
Назви чотири кольори, там, які ти бачиш. Назви три запахи, які ти пам'ятаєш. Назви два. От я, я далі вже не пам'ятаю, але там основна задача – це включити сенсорику.
Мгм, мгм, мгм. Мгм.
Побачити, почути, згадати. І тобто я вже концентруюсь в моменті тут і зараз, я не знаходжусь уже в минулому, так, коли це відбулося, і я не знаходжусь в майбутньому, що мені робити з цим далі.
Мгм.
Задача переключитись в моменті і побачити, що відбувається довкола.
Угу. А що ми можемо взагалі, окрім ось, е, ну, от ми зрозуміли, да, що аптечка в першу чергу складається з умінь, які ми проговорюємо, але, можливо, є і якісь практичні речі, які можуть бути, ну, от, реальною, так би мовити, аптечкою, тобто, можливо, якийсь засіб антистрес, там, щось почупати, щось, так, особливо, якщо є дитина, можливо, не знаю, якісь смаколики, ну, вода, напевно, там сто відсотків має бути.
Угу.
Тобто те, що саме надає нам також психологічну підтримку в моменті сильного стресу.
Угу.
Знаєте, що дуже класно працює для дітей, це, наприклад, якийсь мати такий, як амулет, так? Як, наприклад, там іграшка, яка там захищає, або там вона постійно з нами.
Мгм.
Тобто щось таке важливо включати сенсорику, тримати щось в руці. Да? Ми щось можемо крутити, ми можемо там щось взяти з собою таке, що нам дає цей спокій, або подивитися щось на телефоні. Дуже важлива тактильність для дитини. Наприклад, там я бачила в бомбосховищі, коли дитина дуже хвилювалася, мама прям підійшла, обійняла дитину, і вони почали дихати так разом. Давай дихати разом. І дитина з мамою дихають, і відбувається така стабілізація. Тобто це і тактильність, я не сама, і дихальна вправа.
Угу.
Тобто ви пробуйте в залежності від того, що кому підходить. Для когось це якісь амулети, для когось щось подивитися в телефоні і згадати якась там приємна фотографія. Для когось це дихальні вправи, для когось це прям ходити е, по квартирі і не зупинятися.
Мгм.
Тобто пробуйте, що для вас найбільше підходить, і ви прям собі можете зробити такий запис, сформувати ресурсну валізу, аптечку ж такої допомоги ментальної.
Мгм.
І прям собі прописати, для мене працює ось це. Да? А для когось абсолютно інші речі.
Мгм.
Угу. Ну, і, напевно, щоб не розгубитися в моменті, можна мати якусь пам'ятку, якийсь чек-лист,
Цікаво.
Так.
щоб ти прийшов і не знаєш, що робити, так і так, подивлюся, які є методи, да, і якось
Угу.
Мгм.
собі допомогти. Хотів ще запитати, яке значення в цьому, в, ці, в таких ситуаціях мають духовні практики? Наприклад, якщо сім'я, там, ну, там, мама з дитиною або просто людина буде практикувати там молитву, розмову з Богом, або там читання, ну, можна просто щось почитати, або там взяти з собою слово і так далі. Яке це може мати також значення в моменті сильного стресу?
Це має надзвичайно велике значення, тому що це ж базується на цінностях сім'ї, на принципах і цінностях сім'ї, на віруванні сім'ї. Так? Тому дуже важливо, якщо е, помолитися разом, е, почитати, поговорити. Е, саме важливо залишатися в ось цьому такому ментальному контакті. Да? І, наприклад, коли людина сильно розгублена, що важливо? Подивись на мене. Да? Зробити ось цей зоровий контакт.
Мгм.
І коли ми і в ментальному сенсі знаходимося в цьому близькому контакті, це дуже допомагає навіть не просто переключитися, а ментально вціліти.
Угу.
Ми разом, незважаючи ні на що, ми будуємо ось цю стратегію виходу з кризи таким чином.
Мгм.
Так, дуже цінно.
Так, і, власне, ось ми говоримо про те, що робити, коли не з тобою сталася якась там кризова ситуація, а ти бачиш, що людина поруч з тобою панікує, або в неї вже ось-ось почнеться панічна атака.
Угу.
Що в цей момент, е, я маю знати, як допомогти комусь іншому, хто ось поруч?
Угу. Дуже гарне запитання, тому що насправді е, зараз є багато ситуацій, в яких ми включаємося і допомагаємо нашим близьким. Або навіть просто коли ми йдемо по торговому центру і побачили, що людині зле, і теж Підходимо і допомагаємо.
Мгм.
Дуже важливо встановити контакт. Ну, в першу чергу, подивитися, чи людина в безпеці. Якщо, наприклад, в неї панічна атака, вона тримається за серце, панічну атаку можна сплутати серцевим нападом, викликати швидку допомогу.
Мгм.
Ми не знаємо, що відбувається з людиною.
Так.
Тобто подбати про те, щоб якщо є медична складова, допомогти. І друге, не заспокоювати все буде добре, не, не заспокоювати фразами, типу, що це не має значення, а навпаки, подивись на мене, я тут, ми знаходимося зараз тут, це минуло, або, ну, тобто назвати е, ситуацію більш конкретно, що відбувається, і прямо сказати, назви мені п'ять предметів червоного кольору, назви мені чотири запахи, які ти любиш,
Мгм. Мгм.
Угу.
Мгм.
там, чи що ти любиш. І тобто включити людину в цей процес, тобто я контактую, і ми дивимося в момент тут і зараз. І уже далі, звісно, коли людина стабілізувалася, уже потім, як я можу тобі допомогти, тому що в момент шоку і кризи людина не може зрозуміти, як їй допомогти, вона просто тотально розгублена, тому задача включити в момент.
Мгм. Мгм.
Угу. А якщо е, ось така ситуація трапляється, ну, ми розуміємо, що триває війна, е, на жаль, трапляються трагедії, коли є прильоти, руйнуються будинки.
Дякую.
І якщо в моменті ми побачили, от людині передали погану звістку, так, щодо, можливо, втрати близької людини, чи ось щось подібне. І, тобто, якщо в цьому випадку, який ми обговорили, ми не знаємо конкретно, що у людині викликало тригер, тому ми от користуємося е, чимось таким універсальним, щоб її повернути в рівновагу.
Угу.
А якщо ми от зрозуміли, що зараз людина в паніці, в ступорі від тої звістки, яку вона е, зараз почула, що ми можемо в такому випадку зробити і чого не варто робити?
Угу. В першу чергу не варто казати, все буде добре, да, ми всі це знаємо, але мені важливо це ще раз нагадати.
Ну да, бо ми самі, коли розгублені, перше, що в голову приходить, це от сказати от такі...
Все мине, час лікує, все буде добре.
Да.
Ось ці фрази, вони можуть спрацювати сильним тригером.
Угу.
Тут важливо бути поруч, просто сказати «я поруч». Якщо тобі щось потрібно буде, скажи мені, я тут. Тому що в стані ступору і паніки, те, що ви кажете, зазвичай людина в тотальному запереченні. Тобто вона почула інформацію, але вона ще не може зрозуміти, що саме це відбулося. Тому треба дати час для неї самої, вона собі дає час для того, щоб сприйняти цю інформацію. А ваша задача – показати, що я поруч. І е, пізніше можна запитати, як я можу тобі допомогти. Важливо не уникати теми, я готовий про це поговорити, е, і як я можу тобі допомогти. І можна навіть сказати, слухай, я зараз приготую для тебе вечерю, я прийду, посиджу з твоїми дітьми.
Я завтра поведу дітей в садочок. Дуже практичні, дуже практична допомога.
Угу.
Тому що насправді це є дуже цінним, коли я знаходжусь в розгубленому стані. Я не знаю, що мені робити, а рутинне життя продовжується, є якісь зобов'язання і є якісь потреби в родини. Тому дуже практично, якщо ви скажете, що я допоможу, це буде дуже цінно.
От мені здається, дуже цінно, що ви підмітили саме момент взяти на себе якісь практичні справи, тому що е, часто помилку, яку ми робимо, мені здається так, що ми намагаємось людину включити в процеси.
Угу. Угу.
Тобто, дивись, тобі треба зібратися, тобі дітей збирати, в тебе там ще то, те, то, то, то. І людина не встигає пережити, ось усвідомити той момент, а виходить, от як ви кажете, в практичному контексті взяти на себе якісь процеси і дати людині е, самостійно от десь стабілізуватися.
Так.
От, от мені здається, це те, чого ми часто не розуміємо в таких моментах.
Угу.
Так, так, тому дуже цінна порада насправді.
Дякую.
І як після цього всього допомогти собі, коли я допоміг іншим, коли я віддав свій ресурс, особливо коли ти емпат, коли ти дуже сильно маєш оце емпатичне відлуння, можеш приймати біль іншої людини на себе. От як в ці моменти ще й не втратити себе і не похитнути своє ментальне здоров'я?
Угу. Насправді це є важливим, тому що є таке поняття, як вторинне перенасичення. Коли я допомагаю, рятую в якомусь сенсі, так, я потім відчуваю себе наче спустошеною. І якщо подивитися метааналіз різних досліджень американців, знову ж таки, вони говорять про те, що якщо я допомагаю, включена прямо в питання, проблему іншої людини дві-три години поспіль, мені необхідно день, аби відновитися.
Ого.
Уявіть. Тобто це насправді дуже-дуже великий ресурс. Тому важливо пам'ятати, що я можу бути опорною тоді, коли я в ресурсі. Знову ж таки, моя ресурсна валіза. Що це? Як я себе відновлюю? Обов'язково, знову ж таки, переключатися, гуляти, щось зробити руками. Наприклад, мене дуже заспокоює, коли я щось печу. Тобто це ж в моменті концентрація, щоб вийшло, так? Дуже така делікатна робота. Тому будь-що, що мене включає в момент тут і зараз. І це, власне, стабілізує. І теж шукайте свої. Ось я буквально на минулому тижні читала тренінг, і якраз на цю тему про першу психологічну допомогу. І запитувала людей, що вас відновлює. Хтось сказав, мене відновлює душ, мені достатньо десять хвилин, прям змиває вода. А мене відновлює, я читаю книжку, а я гуляю з собакою. І всі вони відновлюються якимось своїм способом, але відновлюються.
Угу.
Тому шукайте, власне, саме те, що вам допомагає відновитися. Це будь-що, що є конструктивним, звісно, це не вживання алкоголю і, і так далі. Тобто ми Не про деструктивні якісь способи, а про конструктивні, які дійсно допомагають ментально відновитися. По суті, що таке відновлення? Переключитися. Да? Я уже не в цій ситуації, не в епіцентрі того, що відбувається, а я відходжу, я зробила все, що могла.
Угу.
Ось, до речі, ще теж дуже важливо, прям сказати собі вголос, я все зробила, що могла в цій ситуації, тепер я дбаю про себе.
Мгм.
І тоді ми наче даємо сигнал мозку, що ця ситуація завершилася, тепер далі моє життя.
Так, дякуємо.
От здавалося б, такі е, практичні, зрозумілі речі ми проговорюємо, е, а розумієш, наскільки мозку важливо проговорювати навіть дрібниці. Тобто, е, чи ми розуміємо десь підсвідомо, що там я зараз там в таких-то обставинах, у мене там навколо те-то, те-то і те-то, підсвідомо десь нам здається, що це ж очевидно, чого я буду такі якісь, ну, дурницями займатися, перераховувати там червоні предмети і так далі. А виявляється, що якраз таки нашій свідомості потрібна оця конкретика в найдрібніших елементах, і це нас повертає до рівноваги. От якщо ми просто усвідомимо, що прості речі реально допомагають, тоді, мені здається, дуже багато питань зможе людина вирішити, якщо вона не буде шукати занадто глибокі якісь вирішення цих проблем.
Угу.
Дякуємо, Анно, за те, що до нас сьогодні завітали з такою обнадійливою інформацією, з такою допомогою першою, психологічною.
Дякуємо.
Віримо, що для кожного, хто нас подивився, це буде дуже корисно.
Дякую вам.
Дякуємо.
Дорогі друзі, з нами сьогодні Анна Грубая, клінічна психологиня. Ми проговорили про медичну ось таку валізку психологічної допомоги, яку ви можете надати собі, надати, можливо, тим близьким, які поруч із вами. Якщо у вас є дійсно такі життєві обставини, які змушують боротися за психологічну рівновагу, перегляньте цю розмову ще раз. Випишіть собі те, що тримає вас у рівновазі і допомагає вам відновитися.